Нема спокою ні живим, ні мертвим. Російські гради впали на цвинтар у селі Приморське і спотворили кілька могил.
Оцей приліт, от машина приблизно в тому місці.
Біле авто накрило уламками, працівники сільради якраз їхали видавати населенню дрова.
Оцей осколок зайшов, отут ось дірка у цьому, і більше всього це він попав навскоси у Валерія. Коли вже почали, щоб перевантажити Валерія у швидку допомогу, лікар швидкої констатував смерть. І оце так ми не довезли його.
п'ятдесятиоднорічний чоловік, який займався благоустроєм села, стік кров'ю.
Дуже хороший товариш. Дуже. Жалко, что эти твари, блядь. Ну, я не могу.
Ще двоє пасажирів отримали поранення. Майже одночасно гради прилетіли у провулок житлового сектору.
Розтрощило повністю тут цю сторону, значить, дах, там трошки на, на будинку, ну, всі вікна повилітали. Це ж було місце, де потрапила ракета, а жіночка лежала ось десь в цьому місці. Скоріше за все, вона близенько була, да, десь метр два, а сюди її відкинуло, бо нога була якось так не, ну, не, незрозумілим способом якось чи вивернута, чи і посічена була сильно.
Загиблу від рук росіян звали Людмилою. Їй було сорок чотири роки. Завтра в селі відбудеться одразу два похорони.
Все знакомые, все друзья, собираем сейчас кошти на захоронение. Вот, помогаем.
У різдвяне перемир'я, обіцяне росіянами, тут не вірять. Сільським дітлахам, які так чекали свята, пані Тетяна несе від односельців іграшки і цукерки.
Есть карандаши, машинки, вот, есть сладости у нас. Мы все это переживем.